Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного. На війні з Росією на полі бою загинув багаторазовий чемпіон України, неодноразовий учасник чемпіонатів світу та Європи з велоспорту, майстер спорту України міжнародного класу Андрій Куценко. А внаслідок російської ракетної атаки на Київ загинув вихованець карате-клубу чемпіон Максим Семенюк. Він, його сестра та мама були вбиті російською ракетою у власному будинку у Києві. Максимці назавжди десять. Ми висловлюємо щирі співчуття їхнім сім'ям, а також усім, хто втратили своїх рідних, близьких, друзів і знайомих у цій злочинній агресії Росії проти України. Світла вічна пам'ять. Тим часом вітчизняний спорт відреагував не тільки медійно, але і надав матеріальну допомогу найбільшій дитячій клінічній лікарні України “Охматдит”, яка постраждала у минулий понеділок від масованої російської ракетної атаки. Стаціонар медичного закладу розрахований на шістсот двадцять ліжок. Щорічно у ньому проходить лікування близько двадцяти тисяч дітей. п'ять мільйонів гривень прийняла рішення перерахувати Українська асоціація футболу. Засновник футбольного клубу «Рух» Григорій Козловський пожертвував два мільйони гривень. Благодійний фонд чемпіона світу з боксу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о та дабл ю бі сі Олександра Усика переказав один мільйон гривень на підтримку Охматдиту. сто сорок спортсменів – найменше за всю історію виступів України на Олімпійських іграх, і це з врахуванням вісімнадцяти футболістів, які вперше братимуть участь в Олімпіаді, представлять нашу державу на прийдешніх головних змаганнях чотириріччя в Парижі, яке відбудеться з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня, де буде розіграно триста двадцять дев'ять комплектів нагород у тридцяти двох видах спорту. Синьо-жовта команда виступить у двадцяти трьох видах спорту. Найбільше українців, двадцять п'ять, боротимуться за нагороди у легкій атлетиці. Футбольну команду ми вже згадували. По дев'ять буде, по дев'ять атлетів, атлетів буде у стрибках у воду, веслуванні на байдарках і каное, веслувальному слаломі, боротьбі вільній та греко-римській, по шість у художній і спортивній гімнастиці, академічному веслуванні, тенісі, стрільбі кульовій та стендовій фехтуванні, по п'ять стартуватимуть у плаванні та дзюдо. Загалом експерти, аналітики та комп'ютери прогнозують, що Україна завоює в Парижі сімнадцять нагород різного гатунку і посяде сімнадцяте місце загальнокомандного заліку. Остаточний дедлайн – середа, десяте липня. Українська прем'єр-ліга з футболу звернулася до керівництва спортивного клубу «Дніпро-один» визначитися до цього дня і дати з тим, чи продовжать підопічні Юрія Максимова виступи в елітному дивізіоні. Якщо ні, то на загальних зборах У П Л буде названо команду, яка замінить дніпровців. Часу на розкачку вже немає, адже сезон у першій лізі, представник якої має підвищитися в класі, стартує на тиждень раніше, ніж українській прем'єр-лізі. Що ж до запланованого на восьме липня повернення спортклубівців з відпустки, То воно не відбулося. На тренувальній базі того дня не було ані тренерів, ані гравців. Були тільки переважно працівники клубу, яких цікавило, хто й коли ліквідовуватиме багатомісячні заборгованості по зарплаті. Але якоїсь відповіді вони так і не дочекалися, бо виконавчий директор Андрій Русол, замість того, щоб шукати варіанти порятунку спортивного клубу «Дніпро-один» від банкрутства, перебуває у Львові. Натомість почесний президент Юрій Береза і комерційний директор В'ячеслав Фрідман продовжують розповідати казки чи байки про якихось інвесторів, що ось-ось мають прийняти рішення давати гроші чи ні. Зрештою, то вже, мабуть, відмазки. Так останній серед іншого крайній раз заявив про те, що зникло фінансування дніпровських спонсорів, які були з клубом від самого початку. Вони бачать ситуацію в місті, переживають труднощі фінансові. Наразі бюджет у клубі є, але тільки до зими. Тому якщо не буде бюджету до літа, ми не будемо стартувати, щоб не псувати чемпіонат іншим, сказав Фрідман. Щось схоже на кшталт «я трішки вагітна». Вихованка другої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу Марія Дьяченко виборола два золота на дистанціях двісті метрів вільним стилем та комплексним плаванням на міжнародному турнірі, який завершився в Словенії. Натомість вихованець другої ДЮСШ Дніпра Олексій Іщенко, тренерів Тетяни Паплінської і Людмили Вінокурової у складі збірної України став чемпіоном міжнародних змагань зі стрибків на батуті Коїмбра Гум Фест дві тисячі двадцять чотири, які фінішували в португальському місті Коїмбра. Дві бронзи вибороли дніпровці на Кубку Європи з дзюдо серед юніорів та юніорок, спортсменів не старших двадцяти одного року, який приймала столиця Чехії Прага, де суперечкували чотириста шість учасників з двадцяти п'яти країн світу. Їхніми володарями у своїх вагових категоріях стали Артем Сорочан та Аліса Відінєєва. Бокс на узбережжі в регіоні наразі в парку «Просто неба». Одноіменна федерація Дніпропетровської області з цього олімпійського виду спорту за ініціативи свого очільника Владислава Біндера продовжує не тільки його популяризувати, розвивати та розбудовувати, але й одночасно робити свій внесок у національно-патріотичне виховання дітей, підлітків, юнаків та дівчат, молодь. Бокс на узбережжі в регіоні наразі у парку «Просто неба». Одноіменна федерація Дніпропетровської області з цього олімпійського виду спорту за ініціативи свого очільника Владислава Біндера продовжує не тільки його популяризувати, розвивати та розбудовувати, але й одночасно робити свій внесок у національно-патріотичне виховання дітей, підлітків, юнаків та дівчат, молодь. Наразі саме з цією метою на ринзі, що був облаштований на мальовничній галявині міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький, відбувся юнацький турнір з боксу на підтримку Збройних сил України, в якому взяли участь тридцять два боксери віком від восьми до двадцяти двох років з гарної низки міст і населених пунктів Дніпропетровщини.
Просуваємо наш улюблений вид спорту, а саме бокс. Хочемо, щоб бокс був Обласний бокс був на високому рівні, в Європі щоб виступали, на Україні щоб було все гаразд.
Наталія Лисенко,
Дякуючи нашим Збройним силам, все в нас вийде. Слава Україні!
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять полеглих захисників і захисниць, а також мирних громадян, які стали жертвами війни російської агресії. Після чого в оригінальному виконанні музик пролунав державний гімн України, символ боротьби та мужності нашого народу, ознака сили, що об'єднує націю у важкі часи і радісні моменти перемоги. Далі були слова привітань та подяки за організацію і проведення турніру з вуст представників командування військових частин і підрозділів, які на знак пошани і поваги вручили брендовані грамоти віцепрезиденту Федерації боксу Дніпропетровської області, керівнику спортивного клубу «Фаворит» Сергію Філіпенку та депутату міської ради Дніпра Олегу Григоруку, які спільно виступили головними натхненниками заходу.
Турнір по боксу сьогодні присвячений нашим діткам, підтримання патріотизму, розвиток патріотизму наших діток, а також наші військовослужбовці, члени сім'ї військовослужбовців, діти виступають на цих змаганнях, також підтримують своїх батьків, які зараз знаходяться на фронті.
Дуже приємно знаходитись на, безпосередньо на цьому заході, на таких заходах, де наша молодь, наша молодь е, не в підворотнях, не десь там незрозуміло де, а займається спортом. Ця молодь в подальшому буде заміна нам для захисту нашої батьківщини. В центрі підтримуються традиції спортивні дуже, і ми сприяємо розвитку цих традицій як безпосередньо там, де ми знаходимося, так і по всій області. Хочеться побажати нашим юним боксерам перемог, здобутків і щоб вони завжди були в гарному настрої. Дякую.
Емоції позитивні, тому що це наше майбутнє, це майбутнє нашої України. І це, це патріотичне виховання дітей, які, я так думаю, з часом прийдуть в наші Збройні сили і будуть захищати нашу неньку Україну.
Нагороджені, у свою чергу, подякували військовим за те, що ті, боронячи Україну, дають можливість нам не тільки мешкати у відносно мирних містах, але й організовувати та проводити ось такі і їм подібні турніри, які вкотре демонструють світу, що попри війну ми живемо, боремося, ростемо абсолютно нове покоління громадян-патріотів з чітким внутрішнім стержнем українця сильного, з відкритим серцем, любов'ю, відданістю та вірою у найкраще майбутнє до золотої неньки України, ставлення до неї, до її природи, культури, спадщини, людей і народу, що на завершення урочистостей в унісон красномовно засвідчив і продемонстрував патріотичний хіт «Ой у лузі червона калина», пісня, яка стала гімном війни, коли Росія відкрито атакувала нашу державу, символом мужності та незламності української нації. Після чого нарешті дійшла справа і до сутичок, які увібрали у себе поєдинки шістнадцяти пар боксерів різних вікових категорій від найменших до молоді. Їхні переможці були удостоєні медалей і дипломів, а ініціатори турніру, у свою чергу, тішилися тим, що він виконав поставлене завдання, дав можливість усім учасникам спробувати власні сили у боксерських боях. А ті, що в них беруть безпосередню участь на війні, на передовій, пересвідчилися, що у нас зростає патріотична, здорова, міцна, загартована молодь, якій вже у недалекому майбутньому під силу виконувати будь-які завдання впритул до найскладніших захисту і розбудови своєї країни. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.